Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 17 квітня 2023 рік. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про всяке, про разне, про ціну на мед. Я запитував у вас на Фейсбуці, чому так, чому це на минулій неділі було, чому одним дають 60 гривень за оптову ціну меду, другим дають 53. Також поговоримо про заборону вивозу СГ продукції до Польщі. Це була новина буквально на днях. Поговоримо про цю погоду, яка не дуже гарна. Сьогодні, як бачите, погода дуже гарна, все отлично, хорошо, бджоли літають, але постійно то дощі, то холода і розвиток притуплений. Також це про це ми поговоримо. Покажу вам пилкозбірник, який вже відзняв 2 неділі тому, пилкозбірник дно європейський. Його покажу. І зробимо розіграш чогось робимо розіграш. Чого я й сам ще не рішив, далі ви побачите. Поїхали. Хочу вам порекомендувати свій інтернет-магазин baskevich.com.ua, медогонки 2, 3, 4 рамки, 8, 6 рамок, 16 рамок, все, що потрібно, столи для розпечатки, воскотопки, парогенератори, електропривода, все, що потрібно для пасіки, звертайтесь, кодове слово подписчик, подписчик не забувайте називати, і ціна для вас стає більш приємна, чим є на сайті. На сайті ціна стоїть рекомендована, роздрібна заводу, тому я не можу ставити там ціни, якісь знижки, які інколи там акції викидаю. Тому не забувайте, звертайтесь і економте свої гроші, бо і так їх зараз не так багато. Давайте поговоримо про ціну на мед. Це те, що я на Фейсбуці запитав, чому так? На Фейсбуці у людей, у своїх підписників, чому так? Чому одним дають 60 за велику партію меду, але дають 60, а інші 53? Ну і там багато різних відповідей я отримав. Чому я так запитав? Тому що трьом моїм знайомим пропонували по 60 гривень, правда, там об'єм 20 тонн, але все рівно 60 гривень через це неділю тому пропонували трьом моїм знайомим. Вони там, я не знаю, чи загласили, чи ні, не питайте мене, хто це приймає, воно це мене абсолютно не інтересує. Просто сам факт, що одним дають 60, а другим дають 53, і ще й лякають, типа, туди-сюди, кажуть, по 48. Чому так? І там пасічники у Фейсбуці різні давали відповіді, хтось пише податки, хтось пише те, хтось пише се. Я хочу сказати свою думку. Я хочу сказати свою думку, і моя думка, це чисто моя думка. Я думаю, що прощупують ринок. Прощупують ринок. Да, ціна в Європі упала трішки. Ціна впала, там по світу упала трохи ціна, да, але ж не такий сильний провал. Але ж не такий сильний провал, як отой, як у нас скинули і скількох на скількох. Я думаю, що це просто експортери прощупують ринок. Прощупують ринок, по якій самій низькій ціні пасічник зможе здавати. Оце і все, понімаєте? Да, є там якісь сложності, і те, і се, там меду, кажуть, навезли. Ну, блін, ну не наскільки ж воно падать буде. А інші там пишуть, та курс валют обвалився, це євро й долар упав, так подожди. Вони раніше говорили, що вони прив'язані до курсу Національного банку, а не до мінял і до тих цих обмінок. Там курс оставався, який є, так що вони в курсі діла. Просто прощупують ринок, дивляться, на яке дно можна скинути, щоб пасічник здавав. Я вам казав і ще раз кажу, поки будуть здавати, Вони будуть приймати. Тобто будете здавати по 10 гривень кілограм. Вони будуть брати по 10 гривень кілограм. Зачем платити більше, якщо можна купити дешевше і наваритися? Так чи не так? Ну да, там склади забиті, все туди-сюди. Ще ось новость, буквально новина ця скільки є, днів 3-4 назад. Новина була, це те, що Польща заборонила, там у них акції протесту, коротше говоря, ці СГ-виробники, там фермери зробили до влади, типа, що наша СГ-продукція їм ціну валить, і в них, коротше, не дуже рентабельно їм займатися. І там вони щось акції протесту робили, і до 26-27 червня Польща прийняла постанову, те, щоб заборонити ввезення СГ-продукції з України до Це, естественно, СГ-продукція, це ж, естественно, і мед, і зерно, і все. Ну, ми ж не тільки в Польщу здавали. А от Польща може бути просто як транзит. Тобто ми можемо його везти там в Німеччину або ще далі кудись. Так що, і це тільки до 26 чи 27 червня, щоб ви розуміли, це не на постоянно. Так що, бо там будуть розказувати, о, взагалі закрили границю, все, взагалі не будемо, коротше говоря, взагалі не будемо купляти, взагалі не будемо нічого не цей. Так що це все фігня. Саме головне, це прощупують ринок. 65 вернеться, це 100% на осінь. Просто як пасічник перестануть здавати, а медок надо, це вони вивезуть, що вони там набрали за безцін, вони наваряться хорошо. Все, на тому і закончилось. Пойміть одне. Я казав сто раз, якщо воно не вигодно, ніхто тим займатися не буде. Якщо вам бджоли і пасіка мені не вигодно, я нею займатися не буду. Я собі оставлю 50 вуликів, щоб мені так чисто мед був, щоб я там тудим-сюдим, для душі, для того, все. Якщо воно мені не буде вигодно, ніхто нічого не буде займатися. Все там вигодно, все. Колись менша маржа, колись більше. Я думаю, що зараз вона більша. Оце лічно моя думка, це моя думка. Я рахую, що це так і є. Тому що я знаю, що пасічники здають. І ця ж погода довбанута іще, вона вже просто надоїла, ця погода. Ви самі бачите, що погода на сьогоднішній день в Україні, не знаю, це не всі регіони, дивлюсь, Західна Україна, в них там плюс 25, і це вчора була погода. <clears throat> Погоди зовсім немає, холодно, дощі, плюс вчора Пасха була плюс 8. Я ті бджоли не можу передивитися вже до сих пор, ото позакривали дні, ще ми пішли, це хто зна коли. Я трохи знімав ролик, ну вже воно утеряло свою, ну немає смисла його вже показувати, бо вже время пройшло багато, матеріалу не собрало. Ото закрили дніще, все. Я не можу подивитися бджоли, тому що холода, холода, дощі, холода, то я в Полтаві, то те, то все. Оце приїхав нарешті до батьків на Пасху, та трохи на Пасху, вчора хоч праздник, хоч не праздник, прийшлось піти подивитися, трохи три ряда пройшов, ото глянув. Що я дивлюся? Я дивлюсь там корма, щоб були, і матка, щоб був розплод уже, естественно. Оце все. Десь там скорочую їх. Оцей весь осмотр, ну треба десь скоротити, десь те, десь те, там щось трошки знімав, зараз покажу. Зараз покажу один вулик, щоб камеру не носити. Сім'я стоїть. Це Це середня сім'я, грубо говоря, навіть вище, мабуть, середньої на сьогоднішній день, бо розвиток дуже поганий. Оце забираю я полоски, де стояли. Отставляю. Отак просто глянув, чи є мед, приблизно скільки його є. Все, є. І отставляю крайню рамку. Ой, крайню, отставляю, де рамка, де, в принципі, розплод. Он бачу, розплод є. Все. На тому я і закончу. Рамки не витягую, бо я ж кажу, на вулиці не дуже тепло. Сама головна задача подивитися, щоб була матка і щоб був корм. Все, закриваю. Следующий вулик. Кормушки-пушки, кстати. Кормушки-пушки. Кому треба кормити на 4 літри, заказуйте, в мене вони є. Там от 100 штук вигідніше на пару гривень, як 100 штук. До 100 штук теж можна відправляти. Наруто є на 3 літри, це на 4 літри замість одної рамки. Коротше, я оставляв їх, думав, як заставну на зиму. На зиму не годиться їх оставляти. Ото покормив і забирати. Чого? Того, що збирається і конденсат, і десь бджоли не довибрали сироп, і там бджоли осталися, там тоді воно завонюється, коротше говоря. Проходив, я їх повитягував ці кормушки, всі треба їх перемити. І, в принципі, можна би назад ставити, бо вони вже нужні скоро будуть. Оце такі кормушки. Я ж кажу, на зиму їх ставити не годиться. Я попробував, поняв, все вчора пройшов, сьогодні допроходжу, всі довибираю. Бо, бачите, щось собралось там, і конденсат, і запах такий, як, ну, стухша вода, блін, куди воно годиться, це вулику ставить його. Тому на зиму покормили, на зиму витягнули. Весною знов поставили. Все. Оце така процедура. Ще багато мені проходить, так що я на камеру знімаю. Всі однаково відкрився. Відкрив, бачу, де якщо сильно вони просіли, ну там що не сильна сім'я, то я забираю лишні рамки заставну ставляю. І все. І на тому кінець. Ну, метки ставлю, до слабі сім'ї ставлю метки маркером. Потім пізніше, як по типу, коли вже буде тепло наконець-то, я просто з сильних сімей, напевно, буду слабі підсилювати. Ну, оце отак. Трошки порівняю пасіку. У пінопласті набагато лучша ситуація, я б сказав, чим в дереві. Набагато лучше. Може, тепліше там було, ну, це отак. Все, дивіться, ще дуже багато, я ще половини не пройшов. Тому буду працювати це до вечора. А ще й сьогодні їхати на Полтаву. Завтра вже передають опять похолодання, тоді опять дощі, опять похолодання. Що я вам хочу сказати? У мене тут з кормами нормально, бо я їх залив сиропом дебеляч. Якої де канді ложу, але в основному навіть забирають некоторі рамки, скорочую, я підставляю тим, яким треба. Ви дивіться за кормами дуже уважно, хто кормив не дуже або так себе, тому що Та тому що печальна картина буде. З чого вони абрикоса то цвіте, зараз вишня починає, ще вишня ще не цвіте, он ця починає, по-моєму, алича, чи що воно, чи груша розцвіла. Ну, тут такий затишок у мене. Вишня тільки-тільки, ще навіть не починає, такі біленькі тільки ті появляються бруньки. Ви дивіться уважно, то що то садки, то на них не розчитуйте ви, щоб був корм у вулику, щоб не було такого, щоб бджоли посипалися. Бо погоди немає зовсім. Я дивлюся, відкривав оце вулики, пару вуликів так нормально розібрав, то пилку небагато, хоча в мене ліс рядом, його сюди завалено цим пилком, його небагато. Небагато його у вулику. Ото такі пироги. Так що по погоді, оце ви бачите, ситуація не дуже хороша. І кажуть, що до травня місяця погоди зовсім не буде. Я не знаю, як люди там починають матки виводити, чи то, ну, поняття. Це для мене нонсенс. Що то за матки будуть, коли така дубаріна. Ну, хай що хочуть, те роблять. Я не буду раніше, я там пакети людям пообіцяв, продав уже. Я пакети трошки перенесу по дачі, бо раніше матки, раніше 5 числа я закладувати їх не буду точно. Немає в що закладувати їх. І немає смисла закладувати. Трутень я бачу, вже печатаний там, де кой-де появляється. По ціні пакетів те ж саме, ось, не по ціні пакетів, бо пакети, ось Івану Філіпчуку теж він писав сьогодні, каже, що взагалі в нас і трави немає, розвитку немає, холода, дощі і все. Це Західна Україна, Чернівці. Понімаєте чи ні? Ото така ситуація. Так що, блін, а некоторі люди, я це удивляюся цим людям, коротше, по цих пакетах ще продають це Полтавській області, дивлюсь, 1200-1300 гривень. Чи ви взагалі без ума, хто знає, я не знаю. Я розумію, що ви думаєте, що вас ніхто дорожче не купить, так ви, може, меду проще накачати. Чи ви думаєте, що цей мед буде по там, 53 чи 55, так сюди? Та 65 буде, лохотрон закінчиться, як ви перестанете здавати, буде ціна. А пакет за 1200 отдать, така яка собівартість того пакету, оце я хотів ще це сказати. Зачем тоді взагалі займати? Я це не розумію. Якщо по 1200 продавати пакети на сьогоднішній день, продавати пакети там ще в началі місяця по 4 рамки розплоду, то ви смисла займатися бджолами. Лучше відкрити магазин продуктовий там, або десь на роботу підіть. Ну це вигідніше буде вам, я вам чесно кажу. Тому що ви посчитайте, скільки ви затрат несете. Ви вложуєте рамки, вощина, ви вкладуєте там, це ж матку цю вивезти треба, або десь купити, ну ви її виводите, все одно ви тратите час. Потім сахар їх треба закормити в зиму. Якщо немає навесну, треба і весною підкормити. Ну так це чи не так? І посчитайте собі стоїмость тоді того пакета, і чи є смисл взагалі ним займатися, цими бджолами і пакетами, і всім остальним. Може, проще тоді вже на мед виїхати витой. Ну який смисл? І саме головне, що я не сказав по ціні пакетів, та ви тратите время своє. Года йдуть, ви розумієте, чи ні, ви повинні, ну, це молодіж, я не знаю, там, ну, кому там <laughs> 35-40 чи 35-50, такий візьмемо, да, вікову категорію. Года йдуть. Дно пилкозбірник, це з Європи воно завезено в Україну, купити вже непосередньо можна його і в мене, ціна не дуже на нього мала, але знижка трохи невеличка є. Зараз давайте подивимося, що це таке, бо є і кормушка там якась. Ну, коротше, треба подивитися, що це таке. Так що давайте розпочатаємо, подивимося. Кажу вам, дно пильцезбірник. І сетчате дно, і той, з пластмаси воно дебеляче. Зараз я вам покажу, яке воно, що воно. Це європейська якість. Ціна теж європейська, 1050 гривень воно коштує. Але в Європі, кажуть, воно дуже популярне.
І тому завезені вони в Україну. Ще раз кажу, замовити можна в мене, не дуже вони дешеві, звісно. Ну, мало ли комусь треба. Це краще від турецьких, так мені сказали, по якості. Ось дивіться, як тут воно все. Як заявляє виробник, це на десятиліття пластмаса, якісна, ну, заявляю, що хороше. Вага його така, не знаю, кіл 2,5, може, 3, не знаю. Давайте зараз розберемося, бо я сам трохи розбирався, що воно туди-сюди, а воно ще вітер оцей задовбав. Так, оце, я так розумію, щоб бджола пролазила і пилок сипався на низ. Решіточка ззаді. А, давайте сразу розміри. З самого початку треба розміри цього. Це основа основ. 420 ширина, длина 495, висота 85. Так, оце розміри його. Ззаді в нас є такий лоточок, він так просто не витягується. Бачите, ну, він не витягується. Треба трошки придавити вниз. Оцей пиптик раз, така защолочка. І витягується. І витягується такий цей. І ще він витягується і витягується. І все сипеться, і все сипеться. Так. Ну, я повністю не хочу витягувати, бо тоді вставляти. Витягується він повністю. Тут лежить такий ще один лоточок. Це для того, щоб пилок сюди сипався. І такий лоточок, сіточка ця. Для чого ця сіточка? Інтересно, бачите, такі є робришки є, такі, ну, пупиришки. Для того, щоб пилок коли сипався, щоб він не приставав до дна. Щоб він не приставав до дна, а дуже теж решоточка. І воно буде вітерцем, естественно, якби сушка буде цього пилку проходить, щоб воно не прямо падає на низ. Ну, це інтересно придумано. Я не знаю, так як конкуруючі організації роблять, бо я пилок не собираю. Також це сетчате дно, естественно. Тут я дивлюся, решетка, да? Унизу решетка. Це, я так розумію, що викрутити це саморези, це просто буде сетчате дно. І зняти цю жовту цю решетку. Це на дніще. Запчасть. Ось бачите, ось сюди воно вставляється. Ось ці пиптики, коротше говоря. І щось вони слабо держаться, може, їх неправильно вставляю. Фіг я знаю. Мене силікон треба садити. Пластмаса така дебеляча. Так, як працює цей пильцезбірник? Оце мені показували, я вже трохи підзабув, а відео не загружається. Зачем оце? Це треба розібратися. Ну, воно теж за чимось нужне. Оцей льоток окремо заказується. Цей длинний. Він ставиться сюди. Я можу показати, що так його ставить, але він окремо. Ну, я не думаю, що він столь важний, цей длинний. Оце йде в комплекті. Ось бачите, тут воно спереді як. Тут витягується. Можна витягнути його, якщо хочеш. Ось бачите. Ну, це як ставить отой длинний. Так, раз сюди, назад ставимо.
Оце піднімається. Підняв, працює. Ну, люточок, естественно, теж, бачите, ось пазики є, он пазики є. І це воно отак сюди вставляється. Ти його можеш вставити сюди. Ось раз. Вставив і задвижечкою тоді працюємо. Задвижка відкрита. Задвижка закрита з цієї сторони, запхнув. Ось, якщо там на перевозку чи ще на що. Закрита. Ну, це так. Ну, це таке. Обичний льоток. Ось о, інтересно саме, як воно працює. Так, якщо відкрите, в такому положенні стоїть ваше дніще. Просто бджоли заходять собі в вулик і все. Коли ви собирать, що це в нас мішає? Коли ми собирати починаємо пилок, ми піднімаємо оцю задвижку раз. Все. І бджоли вже йдуть нижче, як бачите. І проходитимуть вони через оцю сітку. І проходитимуть через сітку, і пилок буде осипатися. Також предусмотрено отакі пиптики, ось дивіться. Я показую вам. Бджоли вийшли на обльот, трохи почали літати, бо сонечко вийшло. Отакі штучки, ось бачите. Це для виходу цього трута. І зразу я бачу, вони що предусмотрено у них для того, щоб ось його отак ставимо. Щоб не закривалося, як ви збираєте пилок, щоб, не дай Бог, ніхто не нажав, або не той, щоб не закрити. Хоча воно таке теж має трошки, бачите, ось ребро таке, що воно засипається, воно не так просто не закриється. Раз. Все. А це для виходу трута. Ось сюди його вставив, тільки клац. Я думаю, що я правильно вставляю. Якщо неправильно, хай вибачають. Ну, я думаю, що правильно. Бо все не запомниш. Воно вже це дні ще 2 неділі лежить у мене. Ніяк не було можливості бачити, а це виход сюди трута буде. Ось він сюди заходить цей. Дирочку сюди раз. І тут раз і раз. Бджола сюди не буде лізти, бджола буде йти сюди. І збиратиметься пилок, так. Оце зачем витягується, я поняття не маю, це верхушка. Я думаю, для того, щоб ставити оцей льоток. Ну, він окремо купляється, він на всю ширину. Його преимуществ я не знаю. Кроме і стоїть він грошей багатенько. А це в комплекті йде. Все. Оце так ми збираємо пилок. Не треба збирати. Всі задвижечки для трута забираємо. І працює так. Напишіть самі, що вам цікаве, не цікаве це, як ви скажете. Ну, воно може і цікаве, але ціна не дуже така дешева. І він не йорзає, да? Не йорзає. За що цих пиптиків, що я вам і кажу, бач, оці пиптики, вони по краях. Він ні туди, ні сюди не буде їздити, бач? Ну, інтересно, це інтересно, звісно, придумали, це інтересно. Кормушка тут літрів на 3. Не дуже велика кормушки об'єм. Ну, бджоли підлазять, бачите, така штучка знімається, бджоли залазять сюди через сіточку. Все. І тут вони І тут вони беруть сироп. Літра на 3, 540 гривень. Мінус цієї кормушки, я вже казав виробнику, мені не понравилося це отсек, типа, тут рамки стоять, і цей отсек ошо. Це типа для канді, для чого. Ну представте, ну не практично. Ну я лично з своєї сторони кажу, що да, воно прикольне тим, що воно на весь корпус лягає, пластик якісний, все. Ну от зачем оце скільки місця взяти спортить заради того канді, і що ти сюди положиш? Даже ось маленьку кормушку вони прислали. Маленька сюди кормушка. Вона не влазить. Короче говоря, треба було їм робити просто на все відділення, щоб відкривалось воно. То да, а так оце чисто для канді, оце лежить. Ну, може, кульки хіба що якісь. Ну, коротше, не знаю. Напишіть ви свою думку, напишіть ви свою. Я свою думку кажу, що є таке кормушка, є така. Ціна її не низька. І оце мінус, оце я цей бачу. Тут якби прикольно все, бджолки заходять, беруть, воно знизу підходить, сиропчик, все отлично. Ну оце, а вони з двох сторон беруть, бачите, і тут ось теж ж є. І тут ось теж вони підлазять. Вони отсюди підлазитимуть і сюди. Ось і отут, і отут сироп на дві сторони, бо якщо вулик нахилений, це нормально, да. Ну оце, зачем оце? Хто знає. Напишіть, може, я щось не розумію. Напишіть <laughs> ви в коментарях, що це сюди, ну, пакети лежить сюди, чи що, сюди канді лежить, чи що сюди лежить. Оце вони півкормушки, грубо говоря, воно забирає. Бо тут літрів на 3 буде, а тут десь на 3 літри, не більше. Оце отакі. Так, кстати, ще маленькі такі завезли кормушечки. Маленькі такі завезли. Бачите. Маленькі кормушечки такі. Наш ролик подошел к своему логическому завершению. Хочу вам подякувати за те, що ви його додивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Коментарі ваші всі читаю, ну практично всі читаю. І люди читають, ви спілкуєтесь. Так що для цього YouTube платформа і створена. Дивіться прямі ефіри. На прямі ефіри вам подобається, ви заходите по 1500 чоловік і слухаємо ми гостя, слухаєте ви мене, я слухаю вас. Тобто супер, супер, все добре. Замовляйте товари в моєму інтернет-магазині або дзвоніть мені 099 909 18 25 з 10 ранку до 9 вечора я приймаю дзвінки, кодове слово «подписчик». Все, всього вам найкращого, хочу побажати вам по-бистрому. Це гарного розвитку і щоб все збулося, те, що ви задумали. Але саме головне на сьогоднішній день в Україні – це перемога і щоб закінчилася війна. Як закінчиться війна, все буде в нас хорошо, все буде отлично. Гарного вам дня, гарного вам вечора, до побачення.
Ви думаєте, що вже все чи що? <laughs> Ні, абсолютно ще не все. Я на початку ролика казав, що буде розіграш. Так що той, хто дивиться мої ролики до кінця, не з середини виключає. Той, хто дивиться до кінця, той знатиме про розіграш. Що ми розіграємо? Розіграємо одно пилкозбірник, той, який я показував, кормушка і ті дві маленькі кормушки. Коротше, отой увесь ящик я відправлю одній людині, буквально через неділю розіграємо і відправлю. Ціна її десь 1800-1900 гривень того ящика. Відправлю цій людині. Що вам потрібно для того, щоб виграти цей приз? Вам треба написати коментар під цим відео, бути підписаним на мій YouTube канал і поставити лайк. Все. І ви є учасником. Розіграємо в прямому ефірі, можливо, на Фейсбуці або на Ютубі. Думаю, що на Ютубі розіграємо і все. І також на наступний ролик. Наступний ролик там буде обзорчик медогоночки, мені Владимир Іванович вчора привіз, і те, і все. Розіграємо також якісь цікаві будуть розіграші в наступному відео. І ще одна інформація, буквально сьогодні почув інформацію, що Польща таки зняла заборону на експорт нашої продукції в Польщу. І все. Так що проблем немає, спекуляції по ціні на мед не буде, тому що машини знову поїхали. Поїхали знову, і все тепер буде хорошо. Тепер тільки ждемо ціну. Все. А тепер точно, що все.